Всіх вітаю, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, ваш Retro Yurii. І що я хочу вам сказати? Останнє відео про цю прекрасну PlayStation три прямо таки порвало всі рейтинги каналу. Отак от, значить. Любите дивитися, як ваш Retro Yurii страждає? Ну, паршивці, я вам ще покажу. Так як активність в переглядах, коментарях перевищує всі мої очікування, я прийняв рішення і замовив собі ще одну дуже цікаву консоль з самої першої ревізії, можливо, можна навіть сказати, невдалої, яка вже була в сервісному центрі, і той відмовився її ремонтувати, тому що при розбірці, при очистці плати почали просто-напросто відпадати елементи. Ну що, цікаво? Тож, щоб не пропустити саме цікаве відео по розпаковці та подальшому відновленню, підпишіться на мій канал та вліпіть цьому відео жирнючу вподобайку. А також доєднуйтесь до групи в Телеграмі, там я публікую свіжі новини, обговорення та корисні матеріали. І що, давайте вже нарешті починати цікаве відео. Погнали! Дякую, друзі, за активність під моїми відео. Всі коментарі перечитую, всім безмежно вдячний за вподобайки. Особливо насмішили мене коментарі про те, що я купив кота в мішку, без лоха і життя нудне і тому подібних. На самом ділі, друзі, все набагато простіше. Я знав, що купую кота в мішку і ні про що не шкодую. Єдине, про що я не розраховував, так це те, що якомусь конченому півню захочеться випаяти процесор з цієї консолі. Але то таке. Годі про сумне, давайте трішки про хороше. Як вам, мабуть, всім відомо, крім бариг, шахраїв та іншої мразоти, в нашому світі існують ще люди. І більшість із них, надіюсь на те, все ж таки добрі та хороші. Такими виявились мої підписники. Після перегляду мого відео написало до мене декілька підписників і сказали, що в когось є плата до цієї консолі, в когось є ця консоль, яка також не працює, і запропонували підігнати їх мені на безкоштовній основі заради науки. Тож, на сьогоднішній день прийшла, прийшов до мене такий пакуночок від пана Олександра з Луцьку. Привіт тобі, друже, безмежно тобі дякую. Давайте разом розпакуємо та подивимося, що нас чекає всередині. Не знаю, як вам, мені дуже і дуже цікаво. Погнали! Так, і що нас чекає всередині? А що ж нас чекає всередині? Коробку в сторону. Давайте дивитися. А всередині нас чекає щось схоже на плату.
І увага, це дійсно вона. Ви тільки подивіться, яка краса. Ось саме таке я розраховував побачити, розібравши цю ось цю сволоту. Але сталося, як сталося, знову ж таки. Не зупиняємося на досягненому, на досягненому, йдемо вперед. Так, ця плата просто в прекрасному стані, просто при чудовому стані. Процесор на місці, R S X на місці, чіп Sony на місці. Але ж це не все. Давайте подивимося, що там ще лежить в пакуночку. О, пакуночку тут прям, прям купа всього цікавого. Що це у нас таке? Це, якщо я не помиляюся, картрідер, правда? Схоже на те, схоже на те. Так, це у нас з'єднувальний шлейф до чогось. Це, якщо я не помиляюся, шлейф від привода. А що в нас тут? Давайте ну подивимось. О, тут ціла купа всяких підгонів. Антенка. Плата включення, саме головне. Так. Так, пусто, пусто. Так, тут у нас прижимні пластини, гвинтики до них і якась планочка. Ще поки не знаю яка, але думаю, розберемося. Так, а що нас чекає тут? Я вже знаю, Олександр мені розповів, а ви не знаєте. Але зараз побачите. Ух ти! Ух ти, оце скарб! Ще й такій кількості. Дякую, Олександр. Тут у нас R S X чіп. А, це, це накладка, <laughs> прошу вибачення. Це накладка, а це два випаяних R S X чіпа. Ось дивіться, так вони виглядають. Ось так вони монтуються на плату за допомогою B G A шарів. Тут вони навіть накатані. Навіть накатані професіонально. Вони прям просто, я не знаю, видно вам, має бути видно. Дуже якісно.
Як сказав Олександр, тут є проблеми з ними, вони не працюючі. В якомусь із них або ж в обох корот... ка зе на пам'яті відеочіпа. Я покажу або в короткому відео, або в шорті, як перевіряти працездатність чіпа знятого. Саме знятого мультиметром вимірюючи, знімаючи дані. Так, ну чіпи прямо в прекрасному стані. Прямо в прекрасному стані. Ось якось так, друзі. Бачите, як вийшло. Здавалося, все вже втрачено, все дуже і дуже погано, але знайшлася добра людина, яка мені допомогла. Які наші подальші дії? Давайте розберемо цю гидоту і спробуємо підкинути ту плату, звести все до якогось результату, щоб вона хоча б чергову напругу вмикала. Ще мені один Олександр, привіт тобі, друже, також обіцяв прислати консольку. Ну, там теж запчастини, плата в жахливому стані, але верхня корпусна частина ціла. Також має сьогодні відправити, то, можливо, в кінцевому результаті це навіть буде гарно виглядати. Що ж, давайте розберемо її, підключимо цю плату та подивимося, що нас чекає далі. Погнали! Ти, бля, присохла. Адже ж кончені бариги. Починаємо. Ну що ж, ось моя плата. Просто порівняйте. Просто порівняйте, якою вона є, якою вона мала бути. Ось. Ревізії плати однакові, і там, і там сок нуль нуль два. Це просто чудово, це просто, просто прекрасно. І що? Розібрати розібрали. Це, хотілося б сказати, на сміття, але на сміття вона не піде. Чому? Тому що, тому що є ще на неї плани. Які плани? Це випаяти відеочіп, також перевірити його на працездатність. Можна навіть випаяти цей чіп, також перевірити його на працездатність. А так, по великому рахунку, тут вже немає нічого цікавого. Випаяно все, що можна. Ну, якісь там конденсатори, дроселя, але це таке, знаєте, дріб'язок. Просто дріб'язок. Більше нічого цікавого ви тут не знайдете. Випаяно все, що можна було випаяти, практично. Ну, ось пам'ять Samsung залишилася, але вона безтолкова. Ну що ж, цю плату геть. Тепер збираємо конструктор в зворотньому порядку. Погнали! І так, ми дійшли Не до повної збірки, повністю консоль я не зібрав. Поставив плату, підключив блок живлення, підключив кнопку індикацій. Давайте спробуємо вімкнути. Цього достатньо для перевірки працездатності плати. Так. В тому відео я при перевірці не вімкнув індикатор цей. Багато хто написав мені в коментарях. Дякую, що ви уважно дивитесь мої відео. Але маленька проблемка, коли я знімаю відео, мені погано видно цю частину області. Я сиджу подалі від столу і тому щось можу десь не побачити. Тепер же все іначе. Вмикаємо живлення. І, о чудо, загорівся цей прекрасний індикатор. Цей прекрасний індикатор. Як шкода, що він не загорівся на тій платі. Ну що ж, давайте включимо і послухаємо, що буде далі. І у нас три коротких, звичних нам усім сигнали. Про що вони говорять? Хм. А я вам розповім. Більшість людей чомусь вважає, що цей сигнал сигналізує про те, що відвалився R S X чіп. Ось оця заразка. Простими словами, відеочіп. Але насправді це не зовсім так. Щоб було зрозуміліше, дані сигнали – це як чек в вашому автомобілі. Коли в автомобілі є несправність, чек загорається. Тут же все реалізовано трьома короткими сигналами. Не знаю, чому Sony вирішила ре- реалізувати саме таким чином, якщо, наприклад, можна було зробити так, як в персональних комп'ютерах. п'ять коротких – це несправність процесора, вісім коротких – несправність відеочіпа і так далі, тому подібне. Так ось, якщо вам в автомобілі загорається чек, що ви робите? Вірно, ви їдете на С Т О, ваш автомобільний майстер підключає ваш автомобіль до комп'ютера і через спеціалізоване програмне забезпечення зчитує коди помилок, розшифровує їх, дізнається, в чому саме поломка, та починає ремонт вашого автомобіля. Так само можна зробити з консолями. В нашому випадку з PlayStation три fat. Для того, щоб считати помилки, як не дивно, нам знадобиться програматор. В моєму випадку це ось такий звичайний U S B to T T L програматор. Коштує копійки, якихось там сто двадцять - сто п'ятдесят гривень, ну дуже і дуже дешевий. Але підходять і інші. Навіть зараз подивлюся, десь в мене лежить. Навіть ось такий програматор C H триста сорок один A. Він також має можливість зчитувати U A R T-коди, називається. Тут також є T X, R X, G N D. Ось.
І, і, і для того, щоб считати, нам необхідно підпаятися до сигнальних точок. В усіх консолях по-різному, але в усіх консолях обов'язково припаюватися до точок R X, це прийом даних, та T X – передача даних, а також G N D, вона же земля. І в деяких ревізіях треба міняти, треба ще з'єднати контакт діалог з землею, для того, щоб консоль перейшла в режим діагностики. Хто дивився мої відео по заміні привода, якщо не помиляюся, PlayStation два Slim, той бачив, як я також перемикав цей діалоговий, цей діалоговий контакт на землю, і у нас вмикався матрас. Ось. Тож, давайте ми також спробуємо считати помилки нашої прекрасної консолі. Схеми, як розпаювати, будуть у вас на екрані. Обов'язково. Зараз я знайду свою схему, розпаяю і підключимось до комп'ютера, спробуємо прочитати її, що ж їй не подобається і чому вона видає ці прекрасні три короткі сигнали. Ну що ж, друзі, розпаяв я всі контакти по схемі. Ось у нас R X T X, ось у нас діалоговий контакт, замкнений на землю, для того, щоб консоль перейшла в режим діагностики, і про всяк випадок підпаяв землю. І що я хочу вам сказати? Колупався, колупався, намагався зчитувати. Консоль не читається від слова зовсім, б'є постійно помилки. Зараз я вам покажу, як виглядає це зі сторони програматора. Підключаємо консоль, вмикаємо її. Індикації немає, тому що консоль в діалоговому, в сервісному стані, скажімо так, контакт не має загоратися. Підключаємо програматор, заходимо в програму, починаємо шукати, зчитувати. І як ви бачите, що мигає індикація один раз, один-два рази, якщо ви побачите на камеру, і постійно б'ються помилки. З чим це зв'язано, я на превеликий жаль не знаю. Пробував і під'єднував землю, хоч її по схемі немає, і міняв R X T X місцями, і танцював з бубном, але все рівно нічого з цього не вийшло. Але, але, так як дане відео про діагностику несправності в консолі, то принцип діагностики я вам покажу трішечки на іншій консолі. Зараз я вам її дістану. Є в мене ще в наявності ще одна така PlayStation три фатка. Цікава. К-ревізії. Де ревізія? Ось ревізія. К-ревізії. Не пам'ятаю, розповідав я про неї в своєму відео чи не розповідав. Цю, цю консольку я купив за триста-чотириста гривень. В стані не працює, відвалився відеочіп. Купив її спеціально для своїх експериментів, і вона в мене зчитується. Тож давайте я скоренько підключу її, розпаяю, перейдемо за комп'ютер і спробуємо її почитати. Айда!
І так, друзі бобри, розпаяв я згідно схеми контакти. Тепер підключаємо програматор до нашого комп'ютера. Дивимося в диспетчері пристроїв, який ком він займає, та заходимо в програму Syscon Reader. Запускаємо обов'язково від імені адміністратора. І там, де ком, обираємо наш компорт. В моєму випадку це ком шість. Натискаємо Start і натискаємо Out. У нас має перевіритись Connect. Як ви бачите, вибиває помилку Program Error. Натискаємо ще декілька разів Out, допоки не побачимо зелений напис. Знову Program Error. Бачите, такі помилки можуть бути дуже час, част, ну, частими, але з чим воно зв'язано, я не знаю. На тій фатці я десь півгодини грався, міняв розпановки, підключав, і в мене нічого не вийшло. А на цій консолі десь з п'ятого, з десятого разу Connect є, і вона прекрасно зчитується. От, Out Successful. Все добре. Тепер натискаємо Get Error Codes та чекаємо, поки зчитається. Так, закінчилась діагностика. Зараз у нас вискочить текстовий документ з кодами. І бачимо коди помилок. Ось наші коди помилок, центральне вікно. Наші помилки три тисячі три і тисяча два. Дуже і дуже цікаво. Ці помилки говорять, що у нас є проблеми з НЕК-токенами, конденсаторами на платі. І, скоріш за все, при їхній заміні плата буде працювати. Чому я цим не займаюся наразі? Тому що ці NEX-токени, я не знаю, я вже, мабуть, теж про це говорив, казав в себе в відео. Ці NEX-токени коштують там чуть не шістдесят, сорок-шістдесят гривень одна штука. Таких чіпів на платі вісім штук. На один чіп потрібно чотири танталових конденсатора, замінюються танталовими конденсаторами. І чотири на вісім – тридцять два. тридцять два танталових конденсатора замість восьми чіпів. Порахуйте, яка буде собівартість. Чи варто відновлювати консоль К-ревізії, чи не варто, це вже питання інше. Якщо варто, давайте накидаємо цьому відео дуже багато вподобайок. Ну давайте три сотні, і я замовляю танталові конденсатори і разом з вами їх замінюю і дивимося, запрацює консолька чи не запрацює. Грію, грію, прогріваю, побарижить я бажаю. Грію тут і грію тут, і надіюсь, буде гуд.
A few moments later.
Ну що ж, друзі, ось така у нас вийшла цікава історія. Тепер в мене є робоча плата. Ну як робоча? Робоча відносно. В ній вилетів R S X чіп. Контрольними замірами я в цьому впевнився. На превеликий, превеликий жаль, не вдалося їй считати коди помилок, але і без програматора, без варт-кодів все і так більш-менш зрозуміло. Спробував я прогріти чіп, як це роблять бариги. Тепер ви знаєте, як вони це роблять. Але, як ви бачите, результату це ніякого не дало. Ось, якось так. Але при цьому всьому я вам показав, як зчитуються помилки з іншої консолі, також фатки. Тому тепер ви будете мати якесь розуміння цього всього. Ось якось так, любі друзі. Надіюсь, безмежно надіюсь, що дане відео було корисним для вас. Тож, безмежно дякую за перегляд. Не забувайте вліпити свою товстелезну вподобайку, не забувайте підписати на канал і йдемо далі. Консоль складається, чекає кращих часів. Будемо замінювати на ній R S X чіп, але все буде згодом. Тож, до нових зустрічей в консолів. Пока-пока!